Друзі, добрий день ще раз, 6 квітня, я в Одесі, і це наш з Растенькою другий вихід за сьогодні. Ми вже зустрічали схід сонця, хто не бачив, подивіться, будь ласка, був дуже красивий схід сонця. А зараз ми приїхали в Дендропарк і плануємо через Дендропарк спуститися до Аркадії, а від Аркадії йти до Дельфінчика. Якщо не буде дощу, тому що дощ повинен бути, судячи з того, що каже качка, але ми надіємося, що вона брехлива і бреше сьогодні, як і завжди. Чому ми приїхали саме в Дендропарк? Тому що я хочу подивитися, тут є якісь красиві дерева, які розквітли, або квіти. Я от йшла після того, як ми зустріли сонечко сьогодні, йшла через парк Перемоги, через парк Шевченка, там дуже красиві тюльпанчики. Коли ми зранку йшли, вони ще спали, бутончики були закриті. А потім вони, сонечко вийшло, їх зігріло, вони розпустилися і дуже красиво. Думаю, зараз пройдемось дендропарком. Можливо, і тут така краса, то познімаємо, тому що ми надихаємось зараз цією природою, яка прокидається. Так? Все, ходімо, ходімо. Зверніть увагу, на кожному дереві годувальниця висить. Ходімо, Растюнечка. Вау, магнолія. Растюня, не заходь. Ти бачиш, яка краса? Ходімо. Пам'ятник морякам, полеглим за свободу України. Вічна пам'ять полеглим. З цієї сторони краще видно.
Она такая.
А що ти носик підняла? Пахне чим? Білкою? Білкою пахне. Боже мой, а що ти таке? Щось вона чує. Растюня. Растюнечка, ми пішли. Що там?
Боже мой, скільки черепашок. Гріються. Гріються черепашки. Растя. Растюня. Он, бачиш черепашки? Клас, да? Клас! Є, є. Клас. Клас. Клас, да, Растя? Все, ходімо. Хотіла з вами поговорити стосовно кольору цієї води. Ми з вами вже не перший раз бачимо цей колір, нічого не змінюється, він не покращується, а тільки, напевно, погіршується. Вже такий червоно-коричневий колір. І це не камера його таким робить, а це така вода в цьому ставку. І я читала, що про це каже біолог. Я забула його прізвище, але біолог вже б'є на сполох. Каже, що це ненормально і що цю воду навіть не можна брати руками людям, торкатися, мочити руки в цій воді. А як же людям не можна мочити руки? А як тут живуть черепахи, подивіться, яка кількість, качки. Не можна, каже, ловити рибу в цьому ставку. Я навіть і не знала, що в цьому ставку ловлять рибу. От, каже, не можна, бо вже вони всі заражені. Можуть бути, можуть бути. Що це за колір і чому він з'явився такий? Із-за того, що була тепла зима, листя, які падали в воду, хліб, який ми кидаємо, годуємо, воно все гніє. Гніє і дає оце, якісь там водорослі, і дає оце такий колір. Треба чистити ставок. Чистити. Ну, я не знаю, хто це буде робити і як це будуть робити, і коли, і будуть взагалі чи ні. Ну, мені здається, що якщо вже попереджають людей, щоб вони не мочили руки, то тваринки під загрозою вже гибелі, які тут живуть. Ну, це ж така історія неприємна. Такий красивий парк, такий красивий ставок. І, ну, бачите, тепло було, сильно тепло, і йшли оці процеси гнієння. Не було морозів взимку. А тепер треба рятувати, треба щось робити.
Вон скільки черепашок. Подивіться на швидкість. Качка, ти пливеш, як та моя від мене теж. Як чухнула, я не встигла оком моргнути. А, оце вона теж таке робила. Да. Раз і все, і нема. До речі, а ви бачили, як Растя? Растя все відчувала. Я кажу, Растя розумніше набагато і мене, і всіх на світі. Растя підійшла до тієї качки, поцілувала її в лобік і сказала: все, в останній путь. Проводжаю тебе <laughs> в останній путь. Да, Растя? Качка там, це не наша Растя, ні-ні-ні. Хочеться, да? За горло потриматися. Растя, ти що? Не можна. Растя! Растя, підійди до мене. Растя, що це було? Що це було? Ти хотіла качку на обід? <laughs> Давно ми качки не їли, да? Да. А оце сакура. Вон вже бруньки, бачите? Клас. Оце все сакура. Через тиждень, через два, напевно, да?
Ты, боже мой, она в шляпочке.
Подивіться.
Собачка в шапочке.
Тут така буде краса. В цьому парку багато троянд. З квітів троянди, вони будуть пізніше.
Такая ракета в него не целит.
Щось всі йдуть з Аркадії, а ми йдемо в Аркадію. А? От як так? Ого, і в Аркадії фонтани працюють. Ура! Клас! Ну тут людей ще багато йдуть і туди, і назад. А я вже переймалася, що я буду одна, що всі йдуть назад, а я одна йду вперед. Ні-ні-ні. Ну, вперед іде молодь, а я все ж таки з молоддю, да, щоб втерти носа тим, хто вчора мене не пустив в нічний клуб. Ти що, не чуєш, бабка? <laughs> От я згадала. Пам'ятаєте, ця пісня була? Ну там теж це якийсь та прикол в неї вставили. Оце Чорнобаївка для всієї русні, там тирин-тин-тин. І там ото був такий прикол. Ти що, не чуєш, бабка? Оце я згадала, ага. Магнолія. Клас! Фонтани, магнолія. Аркадія, клас. Огонь.
Ні, стой.
Ще одне дерево. Яке красиве, клас. Фоткають магнолію, а я сфоткаю ті, хто фоткає. Бачите, яка двіжуха біля магнолії. І там так само. Гугуня, йдемо. Що це за димка така? А, до речі, я сьогодні прочитала, що буде у нас вітер з Сахари, але без пилу. Без пилу. Так що, слава Богу. Я бачила відео, я не знаю, з якого це міста України. Дівчина показувала свою автівку, а вона дійсно як ну, пил, я би сказала, що це якийсь то бруд. А вона каже, оце пил за ніч, за ніч. Автівка стояла на вулиці, і вона, ну, бруд там такий страшно. Боже, думаю, це ми цим дихаємо. Ну, дивіться, що це за димка? Ви бачите дим? Чи тільки я її бачу?
Банда зібралася. І родичі, і всі. Йдемо за круасаном. Швиденько ціни. Ми будемо брати королівське. І така вже пальми поставила. Яночка. Шок-контент, подивіться. Кролик. Там он ще є. Растя. Растя. І кішечки. А кішечки не трогають його. Растя хоч на привізі. Боже, оце да. А ви знаєте, що ваш кролик? Боже. Растя в шоці. Растя в шоці. Растя, тримай себе в лапах. Ні-ні-ні, не можна. Ти що? Да, я тебе буду давити. Як ти його хочеш задавити. Растя, не можна, боже мой. Боже мой. Тихо, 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 тихо. Щоб кішечка його не схватила. Все, Растя, не можна, не можна, не можна. Ти що? Ага. Боже мой.
Морячка, ми йдемо до тебе. Ну дивіться, туман, димка така. Може, це знов, як тоді казали, іспарина, що вода тепліша, ніж повітря, і йде така іспарина з моря. Ну ви бачите, що в місті не було такого, а тут біля моря. Расті тільки що кажу, пішли їсти, а вона ж не хоче від того кролика уходить. А люди кажуть, та якої їсти, якщо вона побачила, вона ж мисливець, вона вже все, хоче того кролика. Я кажу, а в мене що? А в мене що? Це той же кролик, але завернутий в круасан. Ну, вже готовий. <laughs> Растя, той же кролик, ось. В круасані. От ти даєш. Пішли. Зараз сядемо, поїмо. До морячка, як завжди. Не... Растя, не треба. Це ваше? Боже, ми тільки що так осоромилися, при тому вдвох, і я, і Растя. Лежить булочка, булочка лежить в такому пакеті, як у нас круасан, тільки лежить отак на піску. А Растя підійшла і на неї надзюрила. А я така, я побачила, і я в шокі, я така, а дівчина каже, та нічого, це вже мусор. А я кажу, ви не будете це їсти? <laughs> Ну як вона буде їсти, навіть якщо вона і планувала? Ну після того, як на неї надзюрили на ту булочку. І я оце, ну, дурню яку сказала, ви не будете це їсти. Вона каже, ні, я не буду це їсти. Кажу, вибачте. О Боже. Ні, ну Растя, Растя, а що це за новини дня? Підійшла, надзюрила. Фу, я в шоці. І я ще, ви не будете це їсти? <laughs> Будемо. Ще щось наробіть туди, і тоді ми з'їмо. О, Растя вже знайшла добрих людей. Ви не будете це їсти? <laughs> Ви не будете, боже, я не можу. Я сміюся сама з себе. А Растя, подивіться на нього. О. Растю поки там годують, ми будемо тут самі. Растя! Не чує? Не чує бабка. Не чує бабка. Так, а у нас тут смакота. Так, а ну. А що ж тут всередині? Крім салатику. Щось крім салатику. Сир. Сир і все.
Ковбаси я не бачу ніякої. Такий сир. Тільки круасан, більш нічого. Більш нічого я не відчуваю. Угу. Де ти була? Стоп. Почекай, ти там поїла, тут прийшла їсти. Вон є трошки курячого філе. Ну, не смачний круасан, не смачний. За 130 гривень ні. Вона тут поїла, пішла туди. Ну, що мені робити? Растя?
Молодец, она везде успевает.
Ага.
А сколько ей? Годика полтора?
6. 6.
Сколько?
6.
Шесть?
Так. Вона молода виглядає.
Ухаживает добре.
Ніхто не вірить, що їй 6 рочків. Всі думають, що їй півтора. Молодуха. Прикидається молодухою, ага. Все поїла, <laughs> все, пішла. Так, що, йдемо далі. Дивіться на Растю. Сидить за столом, її капеліну поправляють, пригощають її шашликом. Я засмучена, тому що я не наїлася, круасан, какашка виявився, начинки немає. От що, 125 гривень. Що робить? Ну, Растя, звичайно, відбила ці гроші, але ж на свій рахунок вона наїлася вже. Куриці, все. А я як була голодна, <laughs> так і залишилась сидить. Уже я не можу.
Клас, да, такий спуск. Друзі, зараз 4:30, ми вже не підемо до дельфінчик. То коли ми тоді прийдемо туди? Ввечері? Ні-ні-ні. Я не розрахувала час щось. Тому ми на Санторіні і звідти поїдемо додому. І сонечко зайшло, вже прохладно, а я в футболці, знов в футболці. Так що, ну ми і так нормально погуляли. Ну, цей туман — це щось. А пам'ятаєте, як теж було, що я зустріла схід сонця і було так його класно видно сонечко, а потім туман. І я приїхала в Аркадію, був туман ще біля KFC, я пройшлася на наш пляж, і тумана вже немає. Пам'ятаєте? Це теж було. І мені хтось писав, що цей схід сонця — це не сьогодні, це не того дня, а було раніше, тому що сьогодні туман. І обозвали мене брехушкою. <laughs> Брехушка сказала. А мене так це зачепило. Думаю, ну як так, брехушка? Я прокинулася в 5 ранку, а може і раніше ще. Була вже на морі, засняла таку красу, і мене назвали брехушкою. Так, тому що така погода була. Тут тобі сонечко, тут тобі туман, а хто прокинувся пізніше, не в 5 ранку, як я, то він же ж не бачив, що небо було відкрите і туману ніякого не було. І кажуть, брехушка. <laughs> Он так. Хотіла як краще, я ж кажу. Прокинулася, побігла, бігла, як падала, знову бігла, все, щоб встигнути. Такий красивий схід сонця, всіх порадую, люди прокинуться, а тут така краса вже на екранах. Ага, а люди прокинулися. Брехушка. Угу. <laughs> Брехушка. О, і оце сьогодні теж будуть казати на мене брехушка. Подивіться, який туман, дійсно. А я не можу зрозуміти, я навіть в мене в голові не було, що це туман, я думаю, що це пилюка з Сахари. Думаю, як же вони написали, що її не буде, коли вона ось. О, цирк на дроті.
Да, так що брошу. Я йду, думаю, щось в мене в голові якась нестиковка, щось не пазли ці не складаються. Не брехушка сказала на мене, а врушка. Ну, це одне і те саме, але ж було сказано врушка. А я думаю, щось.
Я, кстати, об этом Юра как-то спокойно спросил.
Чула тільки, що хлопець іде, каже, уявіть, що ми в Лондоні. Це щось. Ну, людей дуже багато сьогодні гуляє. Це ж треба, були такі спекотні дні і вчора, позавчора, да? А сьогодні таки сьогодні було як добре. Тут на тобі туман. Да, це дівчина. Нарядилися, а воно ніхто не бачить, бо туман. Санторіні. Спускаємось на море. Растюня, ходімо, ходімо. Моречка, що це за погодка? Лондон. Моречка, ми вже йдемо додому. Організуй нам на завтра погоду. Ми ж хочемо прийти сонечко зустрічати, щоб не було цього туману, бо ми тоді й до моря не дійдемо, якщо буде отаке, нічого не видно. Ну ти що? Растюня, ми додому. Все, хорошого потрохи. Та-да, ну залишайся. Я йду додому. Чао. My love, goodbye.
Друзі, ми піднялися наверх на зупиночку, а тут сонце світить. От як це так? Ви ж бачили, що на морі коїться? Все, їдемо додому. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.